Ісус каже, знову ж таки в Євангелії Матея: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Чи ж є між вами хто такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, що його просять. Все, отже, що ви бажаєте, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це бо закон і пророки. Отже, Ісус обіцяє, що все, що будемо просити, Він нам дасть. Але в нашому житті ми цього не досвідчуємо, правда? Тому що ми щось просимо, а дуже часто Бог нам не дає. Ми просимо про чиєсь здоров'я, а людина вмирає. Ми просимо про якийсь успіх, а маємо крайній неуспіх. І інші прохання, які ми просимо. І тоді, коли Бог зразу нам не відповідає на наші прохання, ми розчаровуємося. І перша річ, яку ми робимо, ми перестаємо молитись, ми перестаємо просити, бо ми кажемо, що то буду просити Бога, як Він і так не дасть. Але знову повертаю до того, що було в першій науці. Що є найважливіше? Чого ми маємо просити? Що є найважливіше, що нам треба просити? Чи нам треба просити про гроші, про здоров'я, про успіхи і про всі інші речі? Це все добрі речі. Це все потрібно в житті. Але найперше треба шукати Бога. Треба просити, щоб Бог був з нами і щоб ми були з Богом. Бо Бог завжди є з нами. Він ніколи нас не залишає. Навіть коли ми його покидаємо, навіть коли ми грішимо, Він нас не покидає.
Отже, коли він каже «просіть і дасться вам», то він має на увазі ось що. Коли ви просите те, що є за Божою волею, тобто те, що є вам на добро, що буде вам корисне, що допоможе вам у дорозі до спасіння, то Бог обов'язково вам це даруватиме. Отже, бачите, ключ є в тому, щоб просити те, що є за Божою волею. Але нам іноді то важко, бо ми часом думаємо про Божу волю як щось таке, що може нам не буде подобатися, може Бог від нас буде вимагати щось такого, що ми не хочемо йому дати, або не можемо, бо не маємо сили і так далі. І ми боїмося Божої волі. Боїмося, що це може бути нам на некористь. І саме цю думку, дорогі мої, треба викинути з своєї голови, що Божа воля може бути нам на некористь. Це треба позбутися тої думки, бо це є абсолютна неправда, і вона походить із самого дна пекла. Це диявол спокушує нас, бо він є ворогом Бога і він є ворогом нашим. Він хоче нас знищити. А як знищити? Віддалити від Бога. Дуже просто. Віддалити від Бога. Ви зауважили, коли, наприклад, ми щось молимося, щось просимо, хочемо якнайкраще помолитися. Може, це вервичка, може, це що, або на службі Божій. А починаємо думати, ага, а ще то треба зробити, а то треба зварити, а то щось не виходить нам. І ви знаєте, і дуже часто потім є спокуса залишити цю вервичку, чи залишити ту молитву і зробити те, що ми подумали. Бо це дуже важливе, це дуже важлива справа. І бачите, ось як диявол діє. Він, коли ми молимося, він не буде нам підшептувати якусь лиху думку про Бога, що Бог ваш ворог, Бог недобрий, щось таке. Ні. Він скаже, треба щось інше зробити. І вже ми в це повірили, і пішли, і перестали молитися, і він з нас сміється.
Отже, на це треба звернути увагу, що найважливіше в молитві це, і взагалі в нашому житті, це бути з Богом. І за це треба просити. А коли ми є з Богом, тоді вже на другому місці можемо просити про все, що завгодно, все, що нам потрібно. І про здоров'я, і про успіхи, і про, щоб добре нам іспити пішли, і щоб в праці добре прийшло, і в родині, і в народі, і всюди. Але на другому місці. І так само стукайте і відчинять вам, і шукайте, і знайдете. Один французький філософ Блез Паскаль раз написав таке. Каже, є два роди людей. Є ті, які просять і одержують, і є ті, які просять і ще не одержують, але колись одержать, тому що, як Ісус сказав, що ви отримаєте, то отримаєте. То значить, то є тільки питання часу. Отже, то є один рід людей. А є другий рід, є ті, які не просять. Якщо ми нічого Бога не просимо, якщо ми не просимо, щоб жити Божим життям, жити духовним життям, якщо ми не просимо, щоб Бог нам допоміг Його ставити на першому місці в нашому житті, ну, то Він тоді і нам цього не зможе подарувати. Тому що ми не просимо. Отже, просімо найперше духовних дарів, а опісля все інше. Ісус уживає дуже простий приклад. Ми всі любимо своїх дітей. Якщо нас дитина щось попросить, ми не підемо і ми не зробимо щось навпаки, щоб тільки тій дитині зробити прикрість. Якщо то є щось доброго, що буде корисне для дитини, ми з радістю, з любов'ю це їм дамо. А очевидно, що якщо вона просить нам чогось, що може нам пошкодити, вона може побачити якусь дуже кольорову флящинку, і вона хоче зараз то випробувати. А то може бути якесь мило до прання. Ми не дамо їй, ми не дамо, ми не скажемо, а то добре пий, тому що ти то хочеш. Ми так не скажемо.
Тільки тому, що воно не корисне, воно не добре, ми цього не дамо. І так Бог діє. Так само. Нам ніколи не треба думати, що Бог гірший від нас. Запам'ятаймо це. Ніколи не думаймо, що Бог гірший від нас. Він навпаки, він для нас є прикладом, як нам треба ставитись, як нам треба думати, як нам треба діяти. І в кінці він каже, все, що ви бажаєте, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це є так зване золоте правило, що взагалі в людському суспільстві воно знане ще з пам'ятних часів. Отже, ми хочемо, щоб люди нас шанували, хочемо, щоб люди нас любили, щоб ми могли гарно співпрацювати. Отже, якщо ми хочемо цього від людей, треба і з нашого боку так само робити. І все є добре, коли є добрі люди. Коли є люди, які є прихильні нам, коли вони нам допомагають, коли ми зможемо з ними співпрацювати. Проблема постає, коли є недобрі люди. І зауважмо, як то стається. Ми хочемо бути ласкавими, добрими до людей, і поки є перед нами добра людина, ми такими і є. Ми до них є ласкаві, чемні, поважаємо їх. Але нехай прийде до нас людина, яка починає нас ображати, нас прозивати, до нас гнівно говорити. Пригадаймо собі, як ми тоді ставимося, як ми зараз обертаємося, і як ми стаємо такими самими, як вони. Бо як вони на нас крикнуть, і ми на них крикнемо. Чи не так?
Так ми робимо. Але що це означає? Це означає, що ми є люди невільні. Ми дозволяємо, щоб хтось або щось поза нами керував нами. В тому випадку це є, власне, їхня нечемність. Тому що вони нечемні, тому ми вже покинули свої засади, що ми хочемо бути добрими, хочемо бути ласкавими, чемними. Ми вже це все забули, і ми відповідаємо їм так, як вони до нас поставили. То означає, що хтось керує моєю поведінкою, а це дуже недобре. І на це треба звертати увагу. Щоб ми завжди були ласкавими, завжди ставилися з пошаною і любов'ю до людей. Але ми скажемо, це дуже легко сказати, а важко здійснити. Правильно. Отже, як нам це зробити? Коли людина до нас ставиться зле, тоді треба старатися не втратити голови і не піддатися емоціям, а зразу ж просити: Боже, поможи мені. Поможи мені, щоб я не відповів злом за зло. Поможи мені, щоб я не зненавидів цієї людини. І бачите, то є приклад того, як ми можемо ставити Бога на першому місці. Бо коли ми думаємо лише про себе, про свої відношення і про свою позицію, то хтось на нас крикне, то ми будемо вважати це за образою і ми відповімо таким самим. Але коли ми будемо думати про Бога, що Бог це все бачить. Це стається тому, що людина є вільною. Вона вибирає, кожна людина вибирає то, що хоче робити. І так ми маємо вибирати добро, так і ця людина мала би вибрати добро. А вона вибрала зло. І чому Бог на це допускає? Тому що Бог нас створив свобідними.
І нам треба працювати над тим, щоб ми справді були свобідними. Коли ми вибрали добровільно бути добрими, бути Христовими учнями, діяти так, як Ісус Христос, то пам'ятаємо, що ми це зможемо здійснити лише тоді, коли ми покладаємося на Бога. І тому стараємося, навіть коли хтось з нами свариться чи ображує, стараємося не відповідати злом за зло, а зразу просити Бога сили. Це не означає, що воно не буде боліти. Бо воно болить, коли хтось до нас погано ставиться. Очевидно так, що так. Але що є важливе, не те, що ми відчуваємо, а те, що ми робимо. Отже, ми відчуваємо біль, ми відчуваємо образу. Але ми робимо щось протилежне. Ми просимо Бога милосердя, ми просимо Його допомоги, ми просимо, щоб Він нас вирятував. І тому, дорогі сестри і брати, стараємося про ці речі подумати. Те, що Ісус нас учить у Євангелію, воно направду корисно для нас. Воно нас визволяє. Христос сам сказав: пізнаєте правду, і правда визволить вас. Ми справді будемо діяти як вільні люди, такими, якими Бог нас сотворив. Але треба над тим думати і в першу чергу покладатися на Бога. Покладатися на Бога означає у всьому шукати Його. У всьому шукати, щоб робити те, що Він каже, а не лише те, що я відчуваю. Коли ми так будемо справді шукати Бога, тоді будемо рости у нашому духовному житті. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!